Напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці маю честь звернутися до українських воїнів, їхніх сімей та всіх українців, які знаходяться під захистом українського війська. 14 жовтня завжди було особливим для українських воїнів від Козаччини до Української повстанської армії і нашого сучасного війська. Це наше історичне національне свято. Віднині День захисника України на Покрову закріплюється в офіційному календарі. Це велике свято кожного, хто захищає Україну, чоловіків і жінок, військових і цивільних, волонтерів і лікарів. Це свято кожного, хто оборонив і зберіг нашу державу, кожного, хто зупинив російського агресора, кожного, хто наближає нашу перемогу над ворогом. Це день пам'яті про кожного, хто віддав своє життя за Україну. 14 жовтня – свято всенародне. Увесь народ став захисником країни. Найкращі сини і доньки України пішли на фронт. Задля своєї свободи наш народ віддає сили і кошти, працю і розум, душу і тіло. Завдяки нашому народові ми зуміли відродити українську армію, наше військо, наші збройні сили. 2 роки тому українські збройні сили практично вщент були знищені і деморалізовані. Уся система національної безпеки і оборони була нашпигована російською агентурою. Російські резиденти управляли і в Міністерстві оборони, і в Генеральному штабі, і в Службі безпеки, і в інших силових структурах. Це був кремлівський план ліквідації України і нашої армії. Путін знав, в якому стані знаходяться наші збройні сили. Він був впевнений, що ми не встоїмо. Ніхто не очікував, що українські війська зупинять військову агресію Росії. Багато хто, в тому числі на Заході, скептично дивилися, як далеко дійдуть російські війська, до Києва чи далі. Але цього не сталося. Ми зупинили Росію і вберегли державу. Тому що наша справа свята і справедлива. Наша війна оборонна. Ми захищаємо свою свободу, свою незалежність і наш шлях правильний. Борешся не за себе, а за мільйони. Ця енергія сильніша, ніж російські танки. І кожен воїн, який був на фронті, захистив Україну. Ми не лише встояли, ми рекордними темпами створили нову національну гвардію і українську армію. Сьогодні вони гідно і впевнено протистоять агресивній армії ядерної держави. Ми почали ремонтувати техніку і запустили в дію військові заводи. Ми ухвалювали жорсткі рішення для невідкладного оснащення армії та Нацгвардії. Ми забезпечили фінансування оборонних витрат. Це десятки мільярдів гривень. Цього року на безпеку України виділено понад 90 мільярдів гривень.
Жодна платіжка, яка надається Міністерством оборони чи Генеральним штабом, не затримується довше доби. Цьогоріч Укроборонпром передав у війська понад 4 тисячі нового і модернізованого озброєння та військової техніки. Це в 36 разів більше, ніж минулоріч. Понад 13 тисяч одиниць озброєння та техніки Збройних сил було відремонтовано і відправлено у війська. Одночасно ми підіймали зарплату учасникам АТО, створили систему пільг для них, їхніх сімей, систему реабілітації для тих, хто повернувся з зони бойових дій. Зарплата військовим, які беруть участь в АТО, збільшилась у понад 2 рази. З початку цього року військовослужбовці Збройних сил одержують додаткові виплати як винагороду за знищену військову техніку супротивника, успішне виконання бойових завдань, а також за безпосередню участь у бойових діях. Таку винагороду вже отримали понад 13 тисяч військовослужбовців на понад 70 мільйонів гривень. В цьому році уряд виділив кошти на закупівлю понад 700 квартир для учасників АТО, інвалідів та сімей загиблих воїнів. Для цих потреб з держбюджету спрямовано понад 300 мільйонів гривень. Ми запровадили механізм, де військовослужбовець може отримати гроші з бюджету і придбати ту квартиру, яку він бажає. На це ми виділили 354 мільйона гривень. 140 мільйонів гривень виділено для збільшення суми компенсації за найм житла для військовослужбовців. Учасники бойових дій мають право у першочерговому порядку отримувати земельні ділянки. На сьогодні найбільше їх надали на Львівщині, на Волині, у Вінницькій та Чернігівській областях. Ми будемо робити все, щоб їхня рука була твердою, а тил захищеним. Країна творить своє військо, але й військо змінює країну. Захисники України стають її елітою. Їхня стійкість і відвага зміцнює державу. Воїни, які перебувають і перебували в зоні АТО, мають стати основою нової української контрактної армії. В Україні буде створений корпус оперативної раптової дії, спецназ української правоохоронної системи, який боротиметься із організованою злочинністю. Відповідальність держави – забезпечити кожному, хто зі зброєю в руках боронив незалежність і територіальну цілісність України, достойне місце в мирному житті. Закликаю всіх військовослужбовців, які повертаються у мирне життя, подавати заявки про вступ до нової української контрактної армії і до нової української поліції. Кожен український воїн потрібен країні. Ви маєте знання, досвід і вмієте захистити побратима. Ви знаєте, що таке цінність держави і незалежності. Ще дуже багато треба зробити, щоб українська армія відповідала найвищим стандартам Збройних сил країн-членів НАТО. Відмова у 2008 році на Бухарестському саміті НАТО Україні та Грузії в підписанні плану дій щодо членства в НАТО призвела до військової агресії Росії в Грузію, а згодом і в Україну.
Злочином було прийняття в 2010 році тодішнім парламентом рішення щодо запровадження так званого позаблокового статусу України. Це призвело до того, що Російська Федерація порушила всі міжнародні угоди і статут ООН, здійснила військову інтервенцію в Україну, незаконно анексувала Крим і відправила своїх бандитів на територію Донецької і Луганської областей. Український парламент вже скасував позаблоковий статус України. Питання вступу в НАТО на порядку денному нашого суспільства. Вступ до Альянсу підтримує переважна більшість громадян України. Питання членства України в НАТО також потребує узгодженого рішення країн-членів Альянсу. Але ми можемо прискорити таке рішення. Ми повинні максимально посилити співпрацю з Альянсом і привести українські збройні сили у повну відповідність до його критеріїв і стандартів. Для вступу в НАТО треба мати тверду політичну волю. Таку волю має наш народ. Таку волю має уряд. Ми боронимо мир не тільки в Україні. Нам треба захищати мир і спокій і стабільність в Європі. Нам необхідні оборонні можливості протиядерної держави, яка витратила десятки мільярдів доларів на те, щоб модернізувати свою армію і сьогодні залякувати весь цивілізований світ. Нещодавно президент Сполучених Штатів Америки підписав розпорядження про постачання Збройним силам України радарів контрбатарейної боротьби. Ми отримали від уряду США на потребу Збройних сил сучасну техніку, включаючи 130 хамерів. Всі вони зараз у військах. Кількість засобів захисту буде збільшуватись. Американці, канадці, британці навчають наших солдат. І це двостороння справа. Американські, канадійські і британські військові високо оцінюють рівень підготовки українських військовослужбовців. Вони визнають, що багато чому вчаться в наших воїнів. Путін не змінив своєї мети. Йому не потрібні Донецьк, Луганськ чи окремо Крим. Його ціль – вся Україна. Його мета – переділ всього світу. І свідченням цього військові дії в Сирії. Він просто змінює тактику. Чи загарбати Україну воєнним, чи політико-економічним шляхом. Ми не маємо права розслаблятися. Наша відповідь Путіну ясна і чітка. Нічого не вийде. Українці захистять свою державу. Українці зробили свій історичний вибір. Ми виграємо цю війну. Ми вийдемо з неї сильнішими. На наші плечі історія поклала важкі випробування. Ми стали поколінням війни. Але саме таким чином гуртуються сильні нації і так гартуються сильні держави. Цей день – День захисника України, присвячений тим людям, які обрали собі долю служити Україні. Служити в прямому значенні цієї фрази до останньої краплі крові. Тим людям, які сьогодні на фронті, тим людям, які зупинили російську навалу, тим, хто щодня продовжує ризикувати життям і платить повну ціну за спокій як в мирній частині України, так і у всій Європі.
Саме наші військові, добровольці та нацгвардійці зупинили розповсюдження метастаз російської агресії по континенту. Кожен українець повною мірою відчуває повагу та гордість за наших воїнів. Маємо віддати шану їм повною мірою. Офіцери, рядові, всі, хто служить Україні, мають відчувати повагу і бажання допомогти з боку кожного управлінця і чиновника. Підкреслюю, не формально виконати свої обов'язки, а докласти всіх зусиль для вирішення проблеми. Від імені уряду держави дякую українським воїнам, що захищають наш народ. Вічна шана нашим героям, які загинули за Україну. Вірю, Україна буде не просто боротися, вона виборе свою незалежність і державність. Так розпорядилась історія і Господь Бог, що ми стали з вами не просто свідками, а творцями і учасниками боротьби за незалежність і творення нової країни. З такими світлими людьми, як ви, ми переможемо. Нам потрібен мир. І ми будемо боротися за мир. Ми будемо боротися за кожен клаптик своєї землі, за кожного українця, який є заручником російської агресії на окупованих територіях в Донецьку, в Луганську і в Криму. У 21 столітті відновилось право сили, а за нами сила правди. З Днем захисника України! Слава українським воїнам і слава Україні!